Зараз рашистські пропагандисти виють, що всі від війни устали, що потрібен мир. Ну, чому вони так виють? Тому що, ну, Раша летить в тартарари, вони на себе відчувають це економічне падіння, потім в військовому плані вони теж розуміють, що прийде час, Раша провалиться. Вони це відчувають, і це є ж гарне пророчество Дудаєва, коли він говорив, коли українці повертаються, вони не можуть розрахувати свої сили. А це мається на увазі, ну, на цей час, що коли почнуть повертати Донбас та Крим, так будуть затуда летіти усі там якути, таджики, якими зараз питаються заселити з Крима ці колаборанти, так будуть летіти стрімко. І ще Україна забезпечена на 10 років вперед роботою, тому що усіх цих пропагандистів і ті, хто підбурював на війну, підтримував війну, і ті, хто кічився тим, що вбивали на війні українців, їх потрібно буде усіх відлавлювати, також там і хто в чеченських війнах приймав участь, і чеченцям потрібно буде їх відлавлювати. Я маю на увазі чеченців, не кадирівців. Так що, ну, такі справи. Вони валяться, Раша валиться, тому вони зараз питаються мир любою ціною добитися мира. І Путін сам постійно за переговори, за переговори, тому що у них виходу немає іншого. Чи зараз чи провалиться і їх розтрощать, чи якось добитися перемовин якихось. Ну, перемовин теж на пів шляху ніхто не буде зупинятися, ніяких перемовин не буде, тому що Путлер був занозою усі там 25 років. Він ось постійно намікав на ядерне, ну, постійно ядерні погрози, постійні погрози світу чимось, то газовою блокадою, то ще чимось. Ну, а зараз до нього доберуться. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.